Наслідок удару по Вінниччині маємо восьмеро поранених. Ворожий калібр, запущений із акваторії Чорного моря, влучив по одному з підприємств. Пошкоджені приватні будинки та десятки автівок місцевих жителів. Як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, ворог запустив на Вінниччину дві ракети. Один калібр знищили наші ППО. Ніч для жителів цієї громади була неспокійною. Ворожі ракети атакували з неба. Близько десятка дворів. І у кожному щонайменше вибиті вікна та зруйновані дахи. Пані Надія показує пошкодження в будинку. Каже, коли пролунали вибухи, не спала.
Все, бачите, витащило було.
Воно як рвануло, ну я ще зразу не бачила, я тільки чула, що ці осколки летять, якісь осколки. Я думала, що це шифер з хати летить.
З міркувань безпеки ми працюємо на дозволеній території. Поки одні люди рахують збитки, інші вже лагодять свої помешкання власними силами. Місцеві й досі не можуть оговтатись після нічної атаки.
І воно тільки фов, і почало бах, розірвалося, бах.
Юлія на світанку разом із мамою поралась по господарству. Обійстя здригнулось від гучного вибуху.
Вже і половину бараків немає, і картошки там теж. Але якось це не страшно. Головне, щоб всі живі.
У хаті з двома дітьми була бабуся Юлії.
Раз, потім другий раз, а третій раз як гахнуло, і в хаті засвітилося, і хата, і земля затряслася. І я вже сіла з цими дітей не буду, сама насеред хати і сижу.
Жителі громади не постраждали, але багатьом доведеться відбудовувати житло. Серед них і Раїса Пилипенко.
Сарай повністю зруйнований, і будинок весь теж пошкоджений, немає даху, вікон немає. Все пошкоджено, уламки кругом.
В селищній раді обіцяють, після експертизи людям допоможуть з відновленням житла. А поки пані Надія на швидкоруч намагається відновити пошкоджені покрівлю та вікна.
На Росії оголошено режим «килим». У небі літають невідомі безпілотники. Затримується загалом більше 60 авіарейсів. Також у столиці РФ пожежа. А крім цього, Росію ще й затопило.
Вот сегодня у нас 1 сентября. Детишки-школьники наши передвигаются на лодках.
У білих сорочках, вишиванках та з квітами в руках. Першачки вишикувались на першу в житті лінійку. Шестирічна Кіра з подругою вже обговорюють, яким буде навчання в школі.
Класно.
Сьогодні для них та й усіх школярів Вінниці свято – початок навчального року. Цьогоріч у ліцеях громади навчатимуться майже 47 тисяч діток. Здобуватимуть знання у різних формах – офлайн, онлайн та у змішаній. Усе залежить від наявності та місткості укриття в навчальному закладі.
Тому всі школи працюють у дві зміни, тому що зрозуміло, що у нас є школи понад 2000, такого укриття практично не існує. Тому є друга зміна, тому є змішаний режим. Саме головне – створити освітнє безпечне середовище.
Шестикласниця Богдана більшу частину шкільного життя провела за комп'ютером вдома. Тож коли дізналася, що її ліцей виходить на офлайн навчання, зраділа.
Якщо ти займаєшся офлайн, ти більше проводиш часу з однокласниками, а онлайн ти за комп'ютером майже весь час займаєшся і вдома сидиш.
Для вчителів спілкуватися з дітьми в класах також в радість.
Важко сидіти з гаджетом, сидіти з екраном, який емоційно не реагує на тебе, і спостерігати тільки оці чорні прямокутнички.
Ми зрозуміли, що конкретне іменно спілкування це з вчителями і з нашими моїми однолітками – це одне з найкращих, що було в моєму житті.
Учні кажуть, попри війну хочуть зберегти найкращі спогади про шкільне життя. За шкільні парти сяде майже 26 тисяч учнів Вінницької громади. У змішаному режимі навчатимуться діти 20 шкіл. Ще у двох здобувати знання будуть учні дистанційно, допоки в укриттях триває ремонт.
Впродовж тижня тих першокласників, чиї батьки загинули на фронті, до школи збирали і представники влади, і міжнародні організації. А доньку бійця Корду Віталія Антощука, який загинув під час ракетного удару у Запоріжжі, до навчального закладу повів начальник поліції області Іван Іщенко.
Ну, я тебе сьогодні поведу в школу, добре? Ти підеш зі мною, все, ми всім покажемо, яка ти гарна. Передамо тебе вчительці. Тут у нас рюкзак, да, якому тут, ну, він дуже важкий для тебе буде. Тут, ну, це канцелярське приладдя, воно потім ти будеш розбиратися. А тут наші стікери. Ти якщо будеш ходити вночі, будеш їх чіпляти собі на ручку, да, і будуть тебе бачити.
Прийшли привітати юну школярку і колеги татуся. Всі разом на поліцейському авто вирушили до школи. У вишиванці з такими ж маленькими чомучками Аліса співала гімн України. Обіцяла гарно вчитись, тішити маму успіхами і бути сміливою, як батько.
Аліса нам дасть перший дзвоник у нашому класі. Давайте всі встанемо. І коли Аліса буде давати перший дзвоник, ми що будемо робити? Аплодувати. Правда? Все. Ну.
Перевіряємо наявність палива 48%. Можна запускати генератор.
Після детальної перевірки поруч з одним з вінницьких ліцеїв тестують роботу генератора. 50 кіловат потужності у разі блекауту дозволить подати світло по всій школі.
Він буде працювати хоч 8 годин, тобто на постійну роботу він розрахований.
Посольство Польщі в Україні передало Вінниці 22 генератори різної потужності.
Освіта не мала до цього часу таких генераторів.
У приміщеннях шкіл готуються за необхідності облаштувати пункти незламності, де місцеві зможуть зігрітися, випити гарячого чаю або ж підзарядити гаджети. Для цього є потужні генератори, решта – для сховищ.
12-кіловатні генератори будуть підключені до укриттів, в яких закладах освіти, в яких завершується зараз будівництво, а також до котельні одного із закладів професійно-технічної освіти, де проживають внутрішньо переміщені особи.
В частині шкіл, куди привезли нові генератори, вже почали їх встановлювати.
Ми перевіряємо присутність кабелю, присутність монтажу і підзарядки на акумулятор. Це необхідно для того, щоб генератор працював справно і живлення пішло до школи.
Адже комфорт і безпека школярів в пріоритеті, тож навчальні заклади за будь-яких умов мають бути теплими та освітленими.
Діти повинні навчатися, і ми повинні створити всі необхідні умови.
Готуватися до лютої зими важливо заздалегідь, аби опалювальний сезон пройти без суттєвих проблем.
У черзі біля Вінсмарту зібралися батьки, аби записати дітей на безкоштовні гуртки. 1 вересня стартував набір на різноманітні заняття для юних вінничан. Серед охочих приєднатися до курсів є батьки, які не вперше приходять.
У минулому році ми займалися в гуртку англійської мови. Дуже сподобалось, є дійсно гарний результат. Тим більше програма підібрана настільки вдало, що вона передує тій програмі, яку ми проходили в школі, тому дитині було вільно займатися на шкільних заняттях. І було дуже, нам сподобалось як батькам.
Позитивні відгуки вже досвідчених гуртківців змотивували і пані Марію записати сина. Каже, 9-річний Ярослав відвідуватиме одразу декілька курсів, що пропонує центр.
По-перше, дуже близько, по-друге, безкоштовно, що немаловажно на даний момент. Записуємося на англійську мову, на малювання, може, ще на щось.
Записатися в дошколярик та на англійську мову найбільше охочих. Зазвичай набір у ці гуртки закривають у перші 2 дні. У Вінсмарті кажуть, усе завдяки різноманіттю занять та розташуванню центрів.
В нас можуть відвідувати гуртки вінничани віком від 3 років, це починаючи від раннього розвитку, потім до школярик, і вже з першого класу це англійська мова, творча майстерня, авіамоделювання, футбол, технічна майстерня, малювання, бісероплетіння, польська мова.
Щороку у стінах 18 центрів навчається близько 1500 юних вінничан.
Осінь змін. Починаючи від сьогодні, українським біженцям у Празі обмежили надання притулку. Це стосується тих, хто очікує на отримання візи толерантності в Чешську Республіку. Прихисток забезпечуватимуть лише два міста – Брно та Острава. Та й в Україні з вересня деякі переселенці втратять щомісячні виплати. Це передбачено постановою уряду. Позбавлять коштів тих, хто купив авто, якому менше як 5 років, придбав житло, земельну ділянку, має депозит чи придбав валюту на суму понад 100 тисяч гривень. Разом із тим військовим гарантують подальші грошові виплати під час воєнного стану, але з 1 вересня є деякі зміни. Так, приміром, доплату в 100 тисяч гривень отримуватимуть за безпосередню участь у бойових діях, забезпечення нацбезпеки і стримування збройної агресії. Така ж сума надійде військовослужбовцям, які отримали поранення чи каліцтво, родинам загиблих, полонених, безвісти зниклих. В Україні до 15 листопада продовжено і військовий стан, тож мобілізація триватиме. Повістки вручатимуть чоловікам, які не мають підстав для звільнення від призову, а також знятим та виключеним з військового обліку, обмежено придатним у разі потреби. День підприємця сьогодні відзначає бізнесова спільнота країни. У своє свято мають, окрім досягнень, чимало викликів. Через війну, втрату виробництв, необхідність полишати рідні міста та переїжджати, зокрема й до Вінниці. Лише до нашого міста перевезли свої потужності 332 підприємства, які мають плани осісти тут. Про підтримку місцевого бізнесу постраждалому говорили на спільній зустрічі. Прийшла на неї і Марина Полтавець, директорка з логістики харківського підприємства з виробництва холодильного обладнання. Жінка зізналась, відновитись наповну поки не змогли. На це підуть ще роки.
Було дуже небезпечно, дуже багато обстрілів. В наш завод було 3 прильоти, розбито багато, багато техніки, багато обладнання. Тому ми повинні були виїхати і в більш безпечне місце, щоб почати працювати і зберегти продукцію. З квітня ми повноцінно вже знаходимося у Вінниці і працюємо. Наше підприємство філія UBS Retail, яка вже 250 людей працює на цьому підприємстві.
Вінниця на сьогодні є флагманом в Україні по релокації підприємств, завдяки яким у місті вдалося створити понад 1600 нових робочих місць, і цей ріст продовжується. Зі свого боку, місцева влада готова всебічно сприяти інтеграції таких потужностей, бо це не лише порятунок економіки країни, а й підсилення місцевої.
Які можливості є в громади, які є програми, а в нас програм досить багато, і на нове створене робоче місце, і на встановлення сонячної електростанції, і на компенсацію ЄСВ. Тобто багато чого сьогодні, а і пільгові кредитування, якщо вони беруть кредити в банках, ми відсотки можемо компенсовувати. Ті опції, які сьогодні дозволяють бізнесу стартанути краще.
Виготовляють захисний одяг, який зберігає життя та здоров'я українських рятувальників. Підприємство переїхало до Вінниці із Сєвєродонецька ще у 2014 році.
Ми б не змогли зробити те, що зробили, якщо б не Вінниця. Я не представляю будь-яке інше місто, де б ми спробували відновити роботу. Я думаю, це було б неможливо. Ми отримали підтримку і ми дійсно швидко відновили свою діяльність. Нам допомогли отримати гранти для відновлення потужності виробничих. Тому, починаючи вже з 2015 року, ми функціонували повністю на всю потужність.
На підприємстві шиють костюми хімічного та термозахисту, які витримують надвисокі температури.
Дуже часто буває, коли ми враховуємо індивідуальні потреби пожежного підрозділу. Ну, зазвичай це займає більший час, тому що це вже не серійне виробництво, а виробництво безпосередньо від потреби конкретного замовника. Комусь треба впровадити, не знаю, додаткові кишені чи додаткове регулювання.
Ось цей багатошаровий тепловідбивний костюм на підприємстві почали виготовляти першими в незалежній Україні.
Він призначений для захисту від високих температур до 800 градусів і дуже інтенсивного теплового потоку при пожежі на нафтосховищах, АЗС.
Неабияк пишаються і унікальною розробкою 16-кілограмового костюму. Він складається з кількох елементів – комбінезону та захисної куртки з штанами.
Це вже наша розробка, металізована тканина, яка витримує контакт безпосередньо з відкритим полум'ям, і пожежник в відкритому полум'ї може працювати до 5 хвилин.
Шиють цих захисних велетнів для пожежників тендітні жіночі руки. Загалом на виробництві 20 швачок. За день вони спроможні відшивати до 30 одиниць одягу. Олена Татарченко у професії 39 років. Жінка з Лисичанська. Каже, улюблену роботу знайшла і у Вінниці.
Це шльовочки на пояс. Сьогодні оце ми шиємо штани, у мене така робота. На другий день я шию, допустимо, курточку.
Пожежні рукавиці, пояси, унікальні захисні каски для вогнеборців. У планах підприємства відновлення експорту.
Сьогодні всі шиємо кармани. Завтра будемо шити всі пояса, всі універсальні. Післязавтра можемо шити куртку.
Підприємства, які попри виклики війни створюють нові робочі місця, підтримують економіку України і, зокрема, Вінниці, отримали подяки від міського голови.
Хочу подякувати від всієї територіальної громади за вашу активну позицію.
За те, що ви не впустили руки і ви залишилися в Україні об'єктивно, і ви зробили все для того, щоб було відповідне підсилення економічної спроможності нашої територіальної громади і, відповідно, свій вклад кожен скільки наскільки може внесли в нашу перемогу.
Серед нагороджених і підприємство з виготовлення одягу для рятувальників. Кажуть, на благо рідної країни готові працювати і надалі.
Вони бігають парком не заради фізичної форми, а за знаннями. Молодіжний квест на обізнаність державних символів влаштували у Вінниці. Це команда Джена відповідає на питання судді.
Ваше завдання полягає в тому, що, використовуючи логіку та все, що знаходиться на цьому столі, ви маєте дати мені відповідь. У вас є хвилина.
1 грудня 91 року. Щось
Так, окей, 5 балів ви вже маєте, але скажіть мені, що відбулося у цей день в історії України?
Це пов'язано з незалежністю.
Можливо, я не можу вам сказати. Я навіть не знаю. Давайте подумаємо.
невидимою фарбою намальовано, і якщо стати під кутом, видно дату 1 грудня 91 року.
Анастасія квест проходить вперше. Певна, кожен поважаючий себе українець має знати свою історію.
Прекрасно те, що вони обрали саме цю тему, адже ми можемо згадати важливі дати для кожного українця. І, напевно, людина, яка досвідчена, яка знає історію, яка знає свою країну, для неї цей тест має бути дуже легким.
Ідею за ідеєю методом мозкового штурму вирішує завдання і команда Мальвіна та Буратино виходять на фінішну пряму.
Ми вже майже пройшли всі станції і впевнено крокуємо до перемоги.
Квест складався з 9 етапів, кожен з яких відповідав завданням із Конституції Пилипа Орлика та Конституції України. Впродовж змагань хлопці та дівчата будували маршрути по парку, а завдяки знанням, логіці та спритності швидко проходили усі випробовування.
На кожній станції вони розгадували завдання, питання, які стосувались і української мови, українських міст, українських діячів. Також були завдання на логіку, на точність.
Молодіжний квест на знання державних символів України організували вп'яте.
Все, що відбувається у нас в Україні, все діти пропускають крізь себе, і дорослі можуть десь справитися зі своїми емоціями, а дітям потрібно дарувати ті приємні моменти радості молодості, дитинства, аби в них дійсно було щасливе, приємне, гарне дитинство. І ми будемо і далі проводити такі заходи.
Перше місце у квесті здобула команда Тегусігальпа. За перше місце учасники отримали квитки до кінотеатру, за друге – солоденька та за третє – похід у розважальний центр.
З Вінниці на передову. Транспорт для українських захисників передала команда Гумштабу. Пікап оборонці оснастять бойовою установкою, що дозволить організувати більш посилену роботу мобільних груп, які збивають шахеди на підльоті до будь-якого населеного пункту Вінницької області.
Крім того, Вінницька міська рада об'явила тендер на закупівлю ще 5 пікапів для того, щоб посилити саме роботу цих підрозділів і максимально закрити наше небо від так званих шахедів.
Автівки відповідають усім побажанням бійців. Технічно оснащені, повнопривідні. Перш ніж відправити транспорт, машинам провели ТО. В підсумку Гумштаб вже передав 125 автівок нашим захисникам, аби полегшити їхню роботу та прискорити перемогу України.
Прикордонники Вінниччини зі стрільбою затримали молдовського човняра, який переправляв чоловіків через Дністер. Іноземець незаконно перетнув кордон, аби забрати двох клієнтів, які чекали на українському березі. 18-річного переправника з ухилянтами затримали на гарячому.
Вчинив аварію та втік. Поліцейські затримали водія, який на своїй автівці увірвався у Део Матіз і зник з місця події. Але поліцейські виявили порушника. Це 50-річний вінничанин. У нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Копи склали на чоловіка протоколи за 4 статтями Кримінального кодексу. Намагався надурити екзаменатора. Курйоз трапився у сервісному центрі Вінниці. Під час складання теоретичного іспиту кандидат у водії підозріло рухався, тож до нього підійшов адміністратор. Унаслідок перевірки на тілі молодика виявили мікрокамеру, мікрофон та павербанк, а у вусі – мікронавушник. Тепер хлопець готує пояснення для правоохоронців.
Автобуси за маршрутом 30Б Щітки Центральний автовокзал відновили рейси. Наступні 3 тижні курсуватимуть у тестовому режимі. Розклад руху можна знайти на порталі Вінницько-Хутірського старостинського округу. На початку повномасштабного вторгнення маршрут закрили через малий пасажиропотік і збитковість. Зараз люди повернулися у громаду, тому автосполучення відновили.
Розкладає мольберт та надійно чіпляє свій малюнок до дошки. Макар родом із Донецька. Довелось кинути рідний дім. До Вінниці переїхав 9 років тому. Каже, з рашистами у нього свої рахунки. Тож свої емоції та почуття вклав у патріотичний комікс. Подався на міжнародний конкурс і виграв. Своє творіння юний художник іронічно назвав «Нехай щастить враже».
Я вирішив зобразити росіян, ну, поганими вояками, мародерами, які тільки ну, можуть мародерити і потім тікати з позицій. І як духи лісу борються з ними. Я зобразив мавку, і вона заманює в ліс російського солдата, і той потім заблукає в лісі і потоне в болоті.
Разом з Макаром підкорила міжнародних суддів і робота вінничанки Софії Демедюк. Головні герої її коміксу – Зелена мавка, лісівники та їхні чудернацькі помічники. Дівчинка каже, переймається екологією, а особливо темою вирубки лісів.
Я зобразила тут мавку, хух. Спочатку все добре, <laughs> а потім вони чують шум цієї от трактора там, цих, ось те, що лісоруби прийшли. У мавки з'явилася ідея, щоб їх завести в ліс, щоб вони там віддихнули, типу вона їм сказала так. Ось, і вони там загубились. Після цього вже і ліси були, <laughs> якби, ось, спасені, от, і всі були довольні.
Участь у конкурсі взяли понад 300 учасників з 17 країн світу. Викладачка вінницької художки Ярослава Бондар каже, діти пройнялись тематикою і зробили історії за методом сторітелінгу.
Це історія про дитину, про якісь її проблеми або якісь її переживання чи пригоди. Ось діти дуже глибоко занурились в цю тему, шукали якихось цікавих персонажів, якихось незвичайних духів українського міфу. Ось і таким чином у нас вийшли дуже цікаві комікси.
Переможці конкурсу отримали грамоти та вже готують нові історії до мистецьких конкурсів.
У суботу синоптики обіцяють тепло на Вінниччині. Так, температура коливатиметься від 22 до 27 градусів. Проте вже наступного дня варто очікувати дощ, а місцями навіть грозу.
Температура 12-17 градусів, вночі та вдень 21-26 градусів.